От, бачите, яка вона. Фіолетові паросточки.
Володимир Шегедин розпаковує картоплю елітного сорту «Агрія». Отримав дві з половиною тонни як допомогу від фермерів Франції.
От яка вона, жовтенька. Французьке серце до нас приїхало. Любов до картоплі, любов до України, ну і до Франції, звичайно.
Насіння розподіляють для картоплесаджалки, працюють з сім'єю і кілька робітників, каже дружина керівника фермерського господарства Наталія Шегедин.
Треба завжди бути в увазі повній. Ми кладемо в ложечки насіння, насіння, воно падає гарненько в землю і загортається. Насіння не травмується, як при звичайних таких технологічних саджалках великих.
Садять густо за насіннєвою технологією, щоб був хороший врожай, каже Наталія Шегедин. А як французьку садити картоплю?
Ми з нею говоримо по-французьки.
По-французьки що кажете?
Cherchez la femme.
Допомагати садити картоплю прийшла Алла Михайлова. Каже, сьогодні у полі перший день.
Треба, щоб був врожай і нам, волинянам, і може прийдеться десь туди на схід, щоб мали що люди їсти. Гарний має вигляд, товарний такий гарний вигляд. Пробувати ще на смак не пробували.
Господарство Володимира Шегедина спеціалізується на вирощуванні насіннєвої картоплі.
Грузимо повно, а
Каже, раніше садив сімдесят три сорти, від французьких колег отримав сімдесят четвертий.
еліта – це насіння високої репродукції, яке е, ну, буде гарантовано давати кілька років високі врожаї. От, але його бажано садити чисто на насіння. Всадимо дев'ять-десять гектарів щороку, плануємо так і зараз. Ну, можливо, побачимо, війна йде, може збільшимо площі.
Володимир Шегедин каже, пів гектара з посаджених площ буде під сортом «Агрією». Нині в області висаджено понад п'ятдесят тисяч гектарів картоплі, це орієнтовно сімдесят відсотків від запланованого, розповів заступник начальника обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книш.
У нас дев'яносто дев'ять відсотків картоплі вирощується в господарствах населення, і відповідно кожен господар, кожне, кожне присадибне господарство, кожне особисте селянське господарство розраховує ту кількість картоплі, яка, яку воно розраховує посадити. Через те говорити про якийсь дефіцит посадкового матеріалу, ну, якби не є підстав.
Собівартість картоплі цьогоріч буде висока, каже Володимир Шегедин. Яким буде урожай сорту «Агрія», покаже на дні поля. Оксана Євпак, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.